Be on the beat, got it?
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Hisun Rider RR 250CC білого кольору. Зустрічайте неймовірний і привабливий мотоцикл Rider класу дорожній, спортбайк від відомого бренду Rider. А білий або чорний колір робить його привабливим для ваших очей. Цей мотоцикл створений для яскравих вражень під час круїзів, коротких поїздок або як швидкий спосіб пересування по місту. Якщо ви новачок, вам сподобається його потужність і об'єм мотору 250, який має цей мотоцикл, та функції, що роблять його дуже привабливим. Конструкція продумана до дрібниць, особливо місце для байкера. Всі органи управління і датчики зручно розміщені перед очима. Посадка комфортна. Сучасні дзеркала з хорошим оглядом і грязовик на задньому колесі. Яскраві фари для поїздок в темний час доби завжди приємний бонус. Захист для мотоцикліста так само важливий, як і саме життя. Це єдине, що може захистити вас під час нещасного випадку і врятувати від удару. Тому не нехтуйте екіпіруванням. Заходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду, і ви зможете обрати те, що вам найбільше до душі. А тепер детальніше до характеристик мотоцикла. Одноциліндровий, чотирьохтактний, двохклапановий двигун об'ємом 250 см кубічних з повітряно-масляним охолодженням, здатний розвинути швидкість до 140 км за годину. Гідравлічне дискове гальмо переднє і гідравлічне дискове заднє гальмо забезпечують безпечний рівень їзди, а згодом і задоволення від водіння. Коробка передач механічна з шістьма передачами. На жаль, дороги не завжди бувають ідеальними, тому мотоциклістам доводиться миритися з трясками, ударами і різкими поштовхами, які збивають транспорт з обраної траєкторії. Тому у мотоцикла Райдер передня підвіска телескопічна вилка перевернутого типу і задня маятникова з моноамортизаторами. Відповідає за комфортабельність та керованість. Передні і дюймові шини також добре справляються з різними дорожніми покриттями або зовсім його відсутністю. Ця модель має економічну витрату палива, що становить 2,90 літра на 100 кілометрів. Для більш детальних характеристик звертайтеся на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Якщо ж ви хочете замовити даний мотоцикл, телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Не забувайте підписуватися на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.